Come check this. Come check this.
До вашої уваги я зараз хочу показати, як я буду робити, обв'язувати ручку своєї сумки. Ось така сумочка, ця ручка в мене вже оплетена. Переходимо на цю сторону. Дійшовши до... Ідемо по кругу, дійшовши до свого місця, де нам треба обв'язувати, держимо нитку так, як зазвичай, полотно знизу, і захвачуємо з-під низу ручки, захвачуємо шнур, протягуємо і робимо як звичайний стовпчик з накид, без накиду. І постійно треба поправляти. Кожного разу воно перекручується отут. І кожного разу треба буде поправляти, щоб не було е, таких прослойок, розслойок, щоб не було. Підтягувати шнур. Воно виходило рівненьке на ручки, треба постійно коригувати натяг. Захвачуєте, воно, бачите, з'їжджає, ви його витягуєте. Постійно треба, щоб не було дуже слабо і не було дуже сильно, щоб не пережимало ручку. Це така трошки робота кропітка. І щоб гарний був вигляд цього ізділля, треба коригувати натяження шнура і поправляти постійно. Ось така красота у нас виходить. І ще раз уже по готових ручках я проходжу з'єднувальною петлею, так наші ручки будуть краще держати форму, будуть трошки твердіші. І якщо є якісь нерівності зверху, тут, де ми обв'язували шнуром, воно все буде згладжуватись. Просто зацеплюю шнурок і протягую в робочу петлю. Зацепила, протягнула, зацепила, протягнула. Ось такий виходить результат, уже даже видно. Вона така міцніша і якби в дві косички. Тут вона йшла в одну косичку, тут, виходить, в дві косички робиться. Результат покажу. На цьому етапі роботи ми можемо порівняти. Ця ручка у нас обв'язана, вже дороблена, а ця ще ні, ця ще буде обв'язувати. Бачите, вона така більш м'ягенька і трішки края видно нерівності. А ця вже така більш статична.
І ось такий результат в нас вийшов. Якщо вам сподобалося або цей майстер-клас, міні-майстер-клас був корисний для вас, ставте лайк, підписуйтесь, буде цікаво.